Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі, укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх. Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх! Бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Святий Миколаю, заступнику всіх, бережи мою родину у мирі, любові та добрі. Укріпи нас у вірі та взаємній підтримці. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть Амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.